Толока під замком. Відому туристичну родзинку Закарпаття, візитівку Оноківської О Т Г приводять до ладу, розчищають від чагарників, прибирають сміття.
Дуже радію, що ми тут всі сьогодні зібралися, приведемо е, на час зими е, в порядок нашу саму дорогоцінну е, архітектуру Невицький замок. Бажано би частіше робити такі наші толоки, щоб була наша краса, наше, як кажуть, серце у порядку.
Толока, до слова, традиційна. Привести до ладу довкола і всередині фортеці взялися працівники Оноківської сільської ради, місцеві депутати, освітяни, учні.
Ну, ми захотіли приєднатися, щоб почистити наш Невицький замок, нашу архітектурну пам'ятку. Я сам все життя живу тут в Кам'яниці і ну, час від часу знаю навідуватися і дивитися на краєвиди свого села.
Потрібно е, зберігати тут чистоту та порядок.
Історична фортеця з дві тисячі дев'ятнадцятого року перебувала на балансі Закарпатської обласної ради. Того ж року її частково реконструювали. Тоді тут збудували оглядову вежу. Днями Невицький замок рішенням обласної ради передали на баланс Оноківської О Т Г.
Після напрацювання спільної концепції між Закарпатською обласною радою та Оноківською територіальною громадою було прийнято рішення завдяки підтримки обласної ради, депутатського корпусу передати Невицький замок Оноківській територіальній громаді, відповідно під певні зобов'язання, які є закріплені договором. Зокрема, це і охорона даної національної спадщини, і, звичайно, розвиток.
Для нас це дуже знакова подія, так як нещодавно ми підписали договір оренди з Закарпатською обласною радою на двадцять п'ять років Невицького замку. Чому ця подія знакова? Так як дев'ять років замок був, можна сказати, у підвішеному стані, і були десь юридичні колізії, десь соціальні непорозуміння, але слава Богу, що цей день настав і тепер ми зможемо розвивати наш замок, так як це наше серце громади. Він дійсно знаходиться в серці громади самому. І у будь-якому разі, коли хтось говорить про Оноківську О Т Г, він асоціює його з Невицьким замком.
І додає, готові залучати кошти на благоустрій та постійний догляд за фортецею, аби вона стала ще більш привабливішою для туристів, адже це частина локальної історії, яку варто берегти.